Всім привітки! Розпочинаємо нове відео, і ми з Ангелінкою йдемо на вулицю зустрічати Ростика. Хвостика. Да? Що за красуня така? Ой, ще й балавушка така. Йдемо на вулицю. У нас вчора було дуже вітряно, а сьогодні класно випогодилося. Тому ми швиденько йдемо в магазин, бо завтра в нього в школі ярмарка. І ще потрібно купити, ой, якісь солодощі, щоб нести в школу в понеділок, так як в суботу, ой, в понеділок в нього буде вихідний. Ой, зайка, не мішай мені. Так як в суботу я буду на роботі, в неділю буде Пасха, а в понеділок в нього буде день народження, тому цих всіх 3 дні нам буде не до того. Хочу вже купити солодощі якісь, які ми будемо пригощати діток. Да?
Да.
Якими будемо пригощати діток. В нас останнім часом пригощають або сік і якась цукерка, типу батончика якогось, або просто там пачечка M&M's, щось такого. Раніше в садіку в нас пакували в такі пакетики, а в пакетику 2, 3, 5 цукерочок.
Маленький.
В цьому році не знаю, що ми будемо...
Маленький. Маленький. Маленький.
Маленький, не знаю, що ми будемо робити. Зараз запитаю Ростіка, що хочеться йому, і подивимося, щось там цікаве, може, ми знайдемо. Ангеліна тут знайшла ключі і каже, маленькі ключики їй подобаються, да? Так, класний. А ще вона постійно дістає з цих ключів і каже, це ключ від доміка від участка. Де ключ від доміка від участка? Де? Ти хочеш на участок?
Хочу.
Хочеш?
Да.
Може, ми сьогодні, до речі, поїдемо, бо в нас, так як я їй кажу, що випогодилося трішки. Зранку хоча був сильний, так мокра земля, був сильний дощик, а зараз нас випогодилось, тому я хочу поїхати щось, можливо, зробити, бо дуже сильно все швидко встає, тільки стало тепло і весь бур'янчик, вся трава сильно попідіймалася.
Стало соннику.
Зараз покажу, що у нас твориться за вікном таке.
Що?
Ось така в нас штукенція. Прям за вікном.
Моника. Пішли.
Ну, сьогодні до нас повернулася весна, і таким родом скоро прийде не тільки весна. Ти хоч ручку? Прийде не тільки весна, а дуже швидко до нас ще й прийде літо, тому що так тепло.
Ой.
Вчора було холодно, вчора був вітер дуже сильний, а сьогодні класна погода. Зараз зустрінемо Ростика.
Да, договорилися, що завтра їдемо ми на участок. Сьогодні вже не будемо, будемо займатися домашніми справами, а ще багато справ, потрібно щось приготувати їсти, тому що я монтувала, сонце світить в око, прям дуже-дуже сильно виключаю телефон. Ростика переодягаємося, бо на вулиці дуже жарко. Прикупили ми одну партію соків
Їх там 34.
в Аврорі і йдемо, прикупимо ще, бо це нереально все так донести, дуже важко. Ось така вже стильна Ангеліна навіть прихопила з собою сумку. Ну і Ростік теж. Вона все купила в Аврорі. Щоб ви розуміли, моя дитина все купує в Аврорі. Хоча цю сумку заказала я на Аліекспресі була. А моя дитина каже, що все купила в Аврорі. Добре, що є Аврора, де все купується. Повернулися ми вже з магазину, ходили не один раз, бо фізично не могли донести. Принесли ми багато соків, як я вже і казала, прикупили і на день народження, і на Пасху, та ще й в школу. Тут все в переміжку прям. Купила додому банани, бо це єдині фрукти, які я можу їсти. Яблуко теж можу їсти, але я його тру на терки. Прикупили такі гриночки, йогурти. Ангеліна показує, що в неї є шоколадні кульки, вона прикупила. Йогурти це будуть йогурти і желе різних тут кольорів. Це буде у нас бите скло, десертик. Звичайно ж, сирочки, сир такий, це буде на нарізочку, грудинка куряча на нарізку, ще на нарізку буде ковбаска, Ростику на день народження. Взяли ще шпроти, бутербродики зі шпротиками будуть, це діти взяли собі. Це в школу вчителям, це в школу діткам, йогурти. Ангеліна вибрала собі з коровою, Ростік вибрав дольче, це в школу. Желатин, можливо, мені треба желатин до йогурта і, можливо, ще зроблю я холодець. Так, серветки взяли, хотіли якісь інші Ростику на день народження, але взяли з кроликом, він сам обрав. Попроси Ростіка, нехай тобі допоможе. Взяли печиво, бо будемо їхати в село. Якісь смаколики треба взяти. Взяли цукерки, ось такі, ось такі цукерки. І ще якісь. Ой-ой-ой, де ти там? Ось такі з АТБ. Так, приступаємо далі. Що ще? Бутилочка Фраголіно з АТБ, Пепсі.
Так, садочок, до речі, в АТБ зараз акція на Кока-Колу 35 гривень, дуже гарна ціна, але я не бачила і купила в гроші Пепсі. Пізніше аж побачила. Сирочки, я буду їх терти з часником і майонезом і мазати на ось ці гринки. Це Ростік таке дуже любить. Купили хрін, ковбаски такі я запечу. Нічого прям такого готувати не буду, бо ж свята і всі будуть ситі. Взяла лавашик, що з нього приготую. Це для випічки, це, певно, ще буде одна паска, одна капустина молода. Що там написано? Молдова. Ціна 70 гривень за кілограм. І 2 кілограма крилиць, я їх замариную і запечу. Ще якась картопля пюрешка, бутербродики, щось там ще підготую і все. Ось така в нас закупочка. Як добре, що я наліпила вареників і пельмешиків. Зайнялася якимось я розхламленням. Завтра чистий четвер, тому я зайнялася такими домашніми справами. І я завжди знаходжу, що викинути. Я знову знайшла, що викинути, і перебирала свій одяг, і дитячий одяг. Діти ростуть просто по скаженому. І зараз знову перебираю і нічого не готувала їсти, так як я в суботу йду на роботу. А в неділю, скоріш за все, ми поїдемо в село, а в понеділок в Ростіка день народження. Тому я хочу, щоб по максимуму було в квартирі чисто. Це та, що каже, що хоче, щоб було в квартирі чисто. Бачите, що позаду мене там? <laughs> Там просто апокаліпсис. Поки я прибираю на балконі, на вулиці дуже стало тепло, тому я хочу вже таке взуття, як сапожки, точно позабирати. 100% їх вже треба позабирати. І багато чого повідбирала, що дійсно таке вже, ну таке яке вже не потрібне, стільки непотребу в квартирі, просто жах. Речі, які стали малі, які стали не в гарному стані, щоб комусь віддавати, теж я їх всіх в пакет і зроблю кострик, щоб вони ніде не хочу викидати на мусорку, щоб потім ще цигани їх таскали. Тому я зроблю кострик і хочу розібрати ще. Ось тут в мене є такий вішачок з теплими речами. Забрати ось типу комбінезона, щось такого ще порозбирати, позалишати те, що носиться. Подіставала вже жилетки і зробила ось такий, знаєте, тарарам просто в квартирі, який треба зараз мені з ним щось робити. Відберу рослини, які потрібно посадити. Все ж таки ми, можливо, поїдемо завтра на участок, тому Возьму все, що потрібно туди, запалю там кострик, щось спалю, а щось залишу вдома в коробках, на наступний раз спалю. <laughs> Хочу поскладати все, що не потрібно, туди наверх, все, що мені прям не потрібне, зараз я його туди хочу організувати, бо ми вже під ногами наскладали всього, це і транспорт, який у нас на балконі живе, і хочу поскладати щось ще туди. Все, що не сезонне і не потрібне. Ростик чекає тільки вареників, ну а Ангеліна працює зі сметанкою. Смачно тобі? Да? Клас. А Ростик шукає вареників. Що там, син, нема вареників? Точно? Ось тут вони стоять, подивись. А ти їх в каструлі ловиш? Супер. Ростик чекає вареників. Покажу вам ще, щось у мене зіпсувалося ось ці огірочки. Зато такий класний був рецепт, і я бачу, що їм щось недобре, бо помутніла сильно цей розсол. Зараз я їх відкрию і спробую. Якщо не добре, то викину, звільню банки для нових партій, бо скоро вже новий сезон. У нас вже розпочався наступний день, і сьогодні чистий четвер, тому я прибираю все, що тільки можна. Захотілося мені навести тотальну чистоту і почистити цей диван. Він у нас страждає найбільше за все. Я його кожного разу мию і кожного разу на ньому з'являються нові плями. Треба купити, я бачила в Аврорах, в оглядах магазинів, що там є якийсь класний засіб для текстилю, що не залишає плям, що можна почистити. Але у нашій Аврорі я не бачила. Можливо, десь в іншу зайду, яка <laughs> десь буде мені по дорозі, і прикуплю. Тому що не бачила, а хочеться відчистити і щоб не залишалися різні плями. Ну і, звичайно ж, з помічницею, куди без неї, вона мені тут все допомагає, всі справи мені допомагає робити. І тут у нас вийшла не зовсім штатна ситуація. Ми поїхали з Ангеліною швидким кабанчиком, погнали по документи робити і в перериві в черзі сіли на каву. <laughs> Ангеліна з бабусею там любується, а я чекаю.
Так, розкажу вам, де я і що роблю. У нас розпочалась тривога, не знаю, з якої сторони сісти, щоб було зручно і було мене чути. Загалом всі, хто збирається за кордон з дитиною, є таке ноу-хау. Дуже вдячна, що нам сказали це в агентстві, що всі, в кого ламіноване посвідчення Таке посвідчення, свідоцтво про народження, а в нас воно ламіноване. Всіх, у кого ламіноване, можуть бути проблеми на кордоні саме з виїздом з дитиною. І всіх, в кого ламіновані свідоцтво про шлюб, якщо у вас різна фамілія, прізвище з дитиною, обов'язково, щоб це все було не ламіноване, йдете у ваш РАКС або ЦНАП, де вам видавали оці свідоцтва, і кажете, що вам потрібно зробити дублікат або повністю замінити. Чим я зараз і займаюся, але розпочалася тривога, і всі державні установи зараз не працюють під час тривоги. Сподіваюся, що це ненадовго, тому всі, хто збирається найближчим часом виїжджати за кордон з дитиною, слідкуйте за тим, щоб у вас були свідоцтва про народження або їхні дублікати не ламіновані. Це є обов'язково. Запитувала я і в GPT, і в міграційній службі. Саме запитували з нашого агентства, з якого ми їдемо на море, сказали, що так, з першого числа, з 1 квітня зробили, і багато хто мав проблему під час виїзду. Тому будьте, будь ласка, уважні. Знаю, що дівчатка збираються теж у Болгарію, тому слідкуйте за цим, щоб вас не зняли з автобуса для вияснення обставин. Ось таке от ноу-хау. Запитуйте, перепитуйте і, знаєте, зарані будьте підготовлені. Краще бути підготовленим, чим потім на кордоні стояти і кліпати очима і думати, що робити. Бо гроші стоять, знаєте, всі поїздки немало і дуже шкода їх втратити. Чекаю, поки закінчиться тривога, і піду знову робити. Я вже повернулася швидко додому, на вулиці неймовірно жарко, я прямо аж горю, знаєте, вся. Так, розказую вам за свідоцтво про народження. Мені попалася нормальна, адекватна людина. Дуже рідко таке буває, коли потрапляєш в такі заклади, де роблять документи. Щоб хтось попався адекватний, це буває дуже рідко, але, слава Богу, мені повезло. <laughs> Мене сьогодні швидко обслужили і сказали мені, що всім, хто ось це от саме їде з-за кордону і кому потрібно неламіноване свідоцтво, то потрібен не дублікат, бо на дублікаті буде стояти така печать, <laughs> на якій буде написано дублікат. Тому обов'язково робіть ще один екземпляр свідоцтва про народження. І той, і той буде дійсний, там буде все те саме ідентичне, та сама серія, просто ще один екземпляр свідоцтва про народження. Тому Так, приїхала я швидко маршруткою, Ангеліна поїхала з бабусею до неї випікати паски, а я буду вдома щось робити, бо ж я рознесла пів квартири, почала прибирати, і тут оце все заколотилося, я швидко-швидко кинула все і поїхала. Зараз я хочу завакуумувати, в мене є вакуумні пакети, і я зараз туди все зимове запакую, завакуумую і складу. Сподіваюсь, трішки звільню місця, може, трішки звільню місця. І буду займатися. Приїхала маршруткою. До речі, яка ціна у вас на маршрутки? У нас 12 гривень. У нас 12 гривень по місту коштує маршрутка. Цікаво буде почути, що там у вас, яка у вас ціна. У нас 12.
Не все мені вдалося зробити. Купили ось такий набір, сердельки, водичку, хліб і такі цукерочки. Скажіть, хто в дитинстві їв такі цукерки, які продавались прям поштучно? Я їх купувала за одну копієчку і була довольна просто як слон. Їдемо ми на участок, хочу ще й там щось встигнути зробити. Сьогодні місія встигнути зробити просто все, але все зробити в один день нереально. Зазеленіла трава, тільки сонце засвітило, а трава зазеленіла. Показую вам, що сусіди привезли будку, знову поставили на нашу частину, але ще нічого не робили. Тут дощем вимило все, що тільки можна було, треба зробити ринву, бо мої квіти вимило, добре, що я їх... Залишився лише один, якого я просто не побачила, а всі інші я пересадила звідси. І показую вам, що навіть горох мій не вимерз, гарненький, вже проклюнувся. Будемо приїжджати і їсти смачненький горошок. Що не може не радувати, що все, що я думала повимерзало, не повимерзало. Хосточки мої вже прокидаються, проклюнулися. Тут таким, знаєте, першим ділом я прийшла і оглядаю, що ж там є. Редис теж не замерз, хоч я була дуже здивована, думала, що редис померзне, бо було достатньо холодно, був і сніг, і мороз. І ось таке нове щось на нашому участку – це 40 і 40 начебто тонн, якщо я не помиляюся, каміння, там мучка і щебінь. Прикупили і віддали ми за них 15 з хвостиком тисяч гривень. Показую ще, що в мене навіть зацвило щось, лавандочка відходить, відходить. Ще ось цей от бересклет випускає нові такі пагонці, буде гарний кущик. Я зарані вибачаюся, Ангеліна на фоні щось розповідає. Хосточки такі в мене прокинулись, не дає мені озвучити нормально відео, але думаю, ви звикли, що вона завжди за мною хвостиком.
Гіацинтики теж прокидаються, ми давненько тут не були, особливо я давненько тут не була. Щось ось таке красиве, дивне в мене теж прокинулося, якісь мускарі чи що це таке, я навіть не знаю, але на вигляд дуже симпатичні. Маленькі такі милі квіточки, тюльпани, я думала, померзнуть, але вони вистояли. Я вам скажу, що все, знаєте, природа, вона така розумна, що все у мене гарненько стоїть і навіть є бутони, в цих щось не бачу, просто листячко, але думаю, з'являться теж в них якісь бутончики, можливо, вони більш пізні сорти, і на них з'являться бутончики. Ще там один нарцисик, дивно, що в цьому році він зацвив, і багато-багато полуниці. Персик, який теж не померз, ми йому нічого не робили, але він хоче цвисти, навіть одна, дві, декілька квіточок будуть, можливо, навіть буде один персик. Не знаю, в тому році жодних плодів на цих деревах не було, а в цьому році вони захотіли цвисти. Ну і черешня обліплена просто цвітом, в цьому році буде цвисти. Будемо надалі спостерігати, а вам дякую за увагу, до зустрічі в новому відео.